Привіт! У цьому відео розповім вам мінімум про п'ятнадцять інструментів RegToEVENT, які ви можете використовувати для збільшення продажів квитків на ваші події. Тож не перемикайтесь і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. Ваші квитки мають продаватися двадцять чотири на сім, вдень і вночі, в свята і в будні. А відповідно у вас має бути надійна форма реєстрації, яка постійно працює і дає можливість онлайн-оплати тут і зараз. Адже дуже часто потенційні учасники роблять імпульсивні покупки в момент, коли їх зацікавив ваш анонс або реклама. Форма реєстрації з гнучкими налаштуваннями, яка збереже заявку і перенаправить людину на сторінку оплати, завжди до ваших послуг. Якщо ви витратили купу грошей на рекламу, а при цьому учасник не зміг зареєструватися, бо побачив напис «Дякую, ми з вами зв'яжемось», ви втратили клієнта. Чим більше варіантів оплати ви даєте учаснику на вибір, тим більша конверсія успішно оплачених замовлень. Підключайте різні еквайринги, приймайте платежі одразу на свої рахунки і витрачайте їх на підготовку та організацію івенту тут і зараз. Якщо це бізнес-подія, то багато хто з ваших учасників буде делеговано від компаній і постане питання оплати їхньої участі за безготівковим рахунком. Як часто ваш бухгалтер виставляє рахунки? А у вихідні дні? А вночі? В RegToEVENT рахунки на безготівкову оплату генеруються автоматично одразу після реєстрації учасника. І на ранок ви вже можете чекати на оплату від компанії-учасниці. Аудиторія будь-якої події дуже різна – від початківців у вашій ніші до акул бізнесу, яким статус важливіше за все. Тому створіть різні категорії квитків від економ-сегмента до віп і тим самим збільшуйте кількість учасників і бюджети від продажу. А з RegToEVENT ви можете створити скільки завгодно видів квитків – онлайн, офлайн, з місцями, зі слотами часу, і все це навіть в рамках однієї події. Для маленьких подій і зібрань ком'юніті достатньо анонсу в чаті, щоб ваша аудиторія з двадцяти, п'ятдесяти чи навіть ста осіб до вас прийшла. Але якщо ви плануєте масштабну подію і вам важливо залучити якомога більше сторонніх гостей, то без сайту з анонсом і описом, про що подія, для кого, яка програма, хто спікери, просто не обійтись. А якщо вас не лякає робота дизайнера, верстальника і програміста, то професійний лендінг – найкращий вибір. А от коли немає бюджету, а головне часу, то скористайтесь конструктором сайтів від RegToEVENT і створіть повноцінний лендінг для своєї події абсолютно безкоштовно. Також у нас є різні віджети, які ви можете вбудувати у ваш сайт, починаючи від вітрини подій і блоків з квитками до кількості вільних місць в реальному часі. На сайті можна виводити, скільки квитків у вас ще залишилось, і якщо вони справді розлітаються як гарячі пиріжки, то це буде підштовхувати учасників думати швидше і купувати квиток. Якщо ж з продажами не дуже, то і показувати це краще не варто. А ось графік підвищення цін, залежно від дати або кількості, в будь-якому разі стане непоганим прискорювачем в ухваленні рішення. Виведіть на сайт події нинішню ціну і покажіть дату, коли ціна зросте, і учасники будуть поспішати купити квитки до дати Ікс.
Промокоди навіть на невелику знижку часто стають непоганим стимулом у прийнятті рішення придбати квиток. А комплексні знижки на зразок «Купи три, плати за два» або знижка п'ятдесят відсотків на кожен другий квиток в замовленні збільшать вам не тільки бюджети, а й кількість учасників. А використовуючи вид форми блок квитків, ви зможете ще й вигідно підсвітити, на які саме квитки діє така спецумова, щоб акцентувати увагу учасника при оформленні замовлення. Ви плануєте продавати відеозаписи після події або окремо вхід на вечірку після денної частини, доступ до матері... до матеріалів, зал для спілкування зі спікерами чи майстер-класами. Не залишайте це на останній тиждень чи день. Бо якщо учасники не знатимуть про можливість купівлі таких опцій на старті, то й кількість продажів буде мінімальною. Створіть їх одразу з квитками і дайте учасникам можливість щонайменше ознайомитися, що така опція існує, і можна одразу додати її до квитка та оплатити. А якщо учасник не придбав опцію зразу, то може докупити її пізніше в своєму кабінеті через апгрейд. Налаштовуйте апгрейд від дешевого квитка до дорожчого або апгрейд додаткової опції, а учасники самостійно зможуть замінити один квиток на інший з доплатою або докупити собі опцію прямо в кабінетах, не відволікаючи вас. Виділіть п'ять, десять або більше квитків для розіграшів або для якоїсь ретельно відібраної категорії учасників. Ви можете вигадати, яким умовам має відповідати учасник, додати до такого типу квитка ручну модерацію і тільки тим, хто на двісті відсотків відповідає вашим критеріям, подарувати квиток. А всі інші реєстрації – це теплі ліди, з якими ви далі зможете працювати. Це збільшить вам кількість учасників, які, по-перше, можуть проапгрейдити свої безкоштовні квитки до дорожчих або докупити опцію, а по-друге, ці люди стануть тим самим сарафанним радіо, яке може рекламувати вашу подію у своїх соцмережах, рекомендувати друзям чи колегам і тим самим привести вам ще учасників, але вже за оплату. Налаштуйте прийом донатів паралельно з продажем квитка. Встановіть мінімальну суму, меншу за яку людина оплатити не може. Або додатково налаштуйте стартову ціну, яку учасник побачить під час заповнення форми. І якщо у вас мінімальний донат, скажімо, від двохсот гривень, а ви поставили повзунок на старті на п'ятсот, то повірте, люди настільки ледачі, що половина з них точно заплатить п'ятсот, бо не захоче рухати повзунок на мінімум. Звичайно ж, будуть ті, хто пересуне його, але не тільки в меншу, але й в більшу сторону. Ну а донати на фікс теж не проблема, хоча і менш ефективні з точки зору прибутковості. Аналізуйте статистику, з яких пристроїв користувачі купують ваші квитки, в які дні тижня і час доби продажі кращі, і переналаштовуйте свої рекламні кампанії відповідно до зібраних нами даних. Це дасть вам змогу перерозподілити рекламні бюджети і заощадити на витратах на рекламу.
Якщо ви звикли продавати квитки за допомогою своїх менеджерів і вам головне зібрати більше заявок або ж ціна на вашу подію така, що може приголомшити, використовуйте двокрокову форму реєстрації. Учасник заповнює всього три поля з ім'ям, поштою і телефоном, і його дані миттєво зберігаються вам у сі ар ем-систему. А навіть якщо на другому кроці ціна покупця не влаштовує або просто з якихось причин він покинув форму і не завершив покупку, то ваші менеджери зможуть з ним зв'язатися і закрити угоду. Щоб вашим менеджерам було простіше, зручніше і швидше обробляти ліди, використовуйте вбудовану канбан-дошку. Вся потрібна інформація відразу на картці замовлення, можливість зателефонувати або написати відразу з сі ар ем-системи, додавання коментарів за результатами дзвінка або мітки з датою наступного контакту, переміщення карток по колонкам статусів або вибір кольору відповідно до того, що з карткою робити далі, ну або хто її обробляв. Зателефонуйте потенційному учаснику, який зареєструвався на вашу подію, але не оплатив свій квиток, нагадайте йому про реєстрацію, запропонуйте знижку і застосуйте її до замовлення. Тут же сформуйте посилання на оплату, щоб людина не реєструвалась повторно, і надішліть у листі або в ес ем ес. А вже оплаченим замовленням пропонуйте апгрейд квитка до дорожчого або до додаткової опції. І так само одразу внесіть зміни до замовлення та надішліть посилання на доплату. Робіть інформаційні розсилки ес ем ес або емейл повідомлень із нагадуваннями про підвищення цін або про закінчення місць на подію. Ну або як мінімум нагадайте, що івент уже завтра для тих, хто купив квиток два місяці тому. Ну і приємний бонус. Пункт номер шістнадцять. Ще один інструмент, який дасть вам змогу збільшити продажі за рахунок тікет-партнерів. По суті, це реферальна програма, яка може бути як для ваших учасників, так і для інформаційних партнерів, блогерів, лідерів думок і будь-яких зацікавлених у залученні вам клієнтів. Щоб вони не просто розміщували анонси, розповідали вам казки, як багато результату вони принесли, а бачити реальну картину, скільки людей привів кожен партнер. Це тільки реєстрації, чи це вже готові оплачені замовлення. І відповідно від цього може залежати розмір їхньої винагороди. У деяких нішах такий канал продажу може давати вам до тридцяти відсотків від всіх проданих квитків. Це лише основні інструменти, які ви можете використовувати в своєму кабінеті організатора подій для того, щоб ваша підготовка до івенту пройшла швидко, легко, і це допомогло вам досягти основної мети – отримання прибутку від вашого проекту. А якщо ви хочете познайомитися з усіма функціями RegToEvent, реєструйтеся в сервісі просто зараз і самі переконайтеся в їх ефективності.